У вихідні дванадцятого-тринадцятого жовтня атмосферні фронти масштабного атлантичного циклону зумовлять значні дощі, місцями з грозами у супроводі рвучкого вітру. За попередніми прогностичними розрахунками на Черкащині може випасти від двадцяти до тридцяти міліметрів, а місцями навіть місячна норма – сорок дев'ять міліметрів. Така кількість дощу відповідає критерію небезпечного метеорологічного явища першого ступеня небезпечності і може створювати певні незручності для населення та функціонування господарського комплексу області. Тому комунальним службам слід бути готовими до великої кількості дощової води, особливо в місцях традиційних підтоплень. Після проходження атмосферних фронтів у тиловій частині циклону відкриється доступ арктичного повітря. Температурний фон суттєво знизиться.